Привіт!
Привіт!
І сьогодні ми будемо знімати челендж.
Сьогодні в нас буде крутезний челендж, і за це ми будемо заробляти гроші. Кожне завдання, кожне завдання це одне Crazy Koko.
Crazy Кокі.
Одне Crazy Koko мається на увазі 50 гривень. І дівчата мусять <laughs> повинні будуть виконувати завдання. Пояснюю завдання. В нас знаходяться на столі 4 предмети. Кожен предмет має 15 секунд. За 15 секунд вони мають взяти предмет, набрати ось цю жижу і перенести в стакан. Кожен предмет це 15 секунд. Я буду засікати на секундомірі ось кожні 15 секунд. І буду говорити їм зупинитися та продовжити брати наступний предмет. Отже, ви готові?
Да.
Всім зрозуміли правила?
Да.
І 3, 2, 1. Почали. Запускаю. 15 секунд пішло. Так, бери перший предмет. Так. І набирай жижу. Так, в стаканчик. Тобі потрібно сюди, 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 сюди. Давай, я тобі допоможу. Сюди швиденько. Час, час. Переходимо на наступний. Наступний. 15 секунд. Стривай. 3, 2, 1. Почали. Беремо. Набирай, давай сюди. Ось так. Так, 9, 8, 7. А, так, оце в нас темп. Так, набирай, набирай. 4, 4, 3 секунди. 2 секунди. Одна, стій, пауза, пауза. Переходимо на наступний. На наступний. Так, 3, 2, 1. Почали.
Ой, я вже
Набираємо, набираємо. Давай, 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 давай. 10, 9, відпускай. 8, 7, 7 секунд, 7 секунд у нас наростає. Всі хочуть Crazy Koko. Crazy Koko. Так, стоп, пауза. Наступний, наступний, наступний. Переходь до наступного. Давай.
Линейкой.
Лінійкою, лінійкою. Так, і що почали? 3, 2, 1. А, <laughs> дівчата навіть не дочекалися. Так, якщо ви будете порушувати правила, я буду з вас знімати Crazy Koko. Так, почали 7 секунд. 7, 6, 5, 4, 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда. Стоп, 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 стоп. Все, відклали.
Ну, у мене знатно більше було, мені кажеться.
Так, і що в нас тут? Що ми маємо? Так, ага. Ну, скажімо так. Так, давайте заміряємо лінійкою. Ану, став, у кого більше? Так, ану, давай дивитися. У Ульяни. В Ульяни. Так, стривай. Скільки? Скільки сантиметрів?
Десь два.
2 сантиметри приблизно. У Мілани
Ну, менше одного.
менше 1 сантиметра. Цей раунд перемагає Ульяна. Ульяна перемагає, вона отримує Crazy Koko. Crazy Koko. Це Crazy Koko.
Ко-ко-ко.
Це 50 гривень на твій рахунок. Ти зможеш його використати при купівлі якихось собі смаколиків або ще чогось. Я пропоную, якщо це наша розминка, тому зробимо давайте
Бонусний?
Бонусний і зі мною. Хочеш зі мною зіграти?
Да.
Отже, давай так. Якщо ти перемагаєш мене, ти отримуєш ще одне Crazy Coco. Якщо ти не перемагаєш, я отримую Crazy Coco і забираю твоє Crazy Coco.
Чого
Чи хочеш ти, чи згодна ти так згуляти зі мною? Добре, тоді
Давай ти перемагаєш собі Crazy Coco.
Тоді давай так, я тобі даю два Crazy Coco, якщо ти перемагаєш. А якщо я перемагаю, то я забираю твоє просто Crazy Coco. Анулюю.
Окей, пойду на крайние меры.
Ну, ти згодна?
Да.
А ви як думаєте, вірно вона <laughs> вирішила чи ні? Отже, тоді раунд 2. Зараз буде змагатися я і Ульяна.
А я?
Отже, якщо я перемагаю, я забираю її Crazy Coco. Якщо вона перемагає, вона залишає своє Crazy Coco і плюс ще два в подарунок. Додатково. Ти згодна? 3, 2, 1. Запускай. Так. Ну, зараз будемо. Зараз побачимо, хто з нас переможе. Так, Мілана, що там по часу? Оп, стоп, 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 стоп.
Всё, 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 всё.
Ага, я знаю, останнього часу я бачив, що ти трішки хитрувала, тому. Окей.
Всё, давай.
Наступний 15 секунд. Запускай, да. 3, 2, 1. Так. Зараз побачимо, хто з нас швидше набере.
У мене більше буде, у мене більше буде, у мене більше буде, у мене більше.
<laughs> А це прикольно, слухай, воно. Ну, стоп! Стоп, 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 стоп. Так, а трішки нечесно, тому що в неї стаканчик був трохи вже наповнений. У мене ні. Ну ладно. Наступні 15 секунд. Мілана.
Ну, це саме сложне.
3, 2, 1.
Раз, три.
Запускай. Мгм.
Де? Все, стоп, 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 стоп! Це не чесно вже. Де?
В рот попалась.
Ага, трошки набрався. Де? Так.
А линейка. Правая
Залишилось останні 15 секунд. А, я проігрую.
А лінійка?
Слухай, повернути вже не можна, так? <laughs> Ну ладно. Отже, останні 15 секунд, і це вирішальні 15 секунд. Або я віддаю дві Crazy Coco їй в додаток, або забираю її, що, здається, мені вже не перемогти. Але добре. Останні 15 секунд. Що буде, то буде. Запускай.
Один, два, три.
Два, три. Я знаю, що так. Тобі з руки, а мені не з руки. Якби я був лівшою, я б більше набрав.
Так я левой рукой.
Чесно. Ти правою рукою.
Не моей
Це в мене, бачиш, я через шию. Стоп, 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 стоп.
Ну, тут уже понятно.
Зараз побачимо. Побачимо.
Ну, тут уже понятно.
Так, ну, скільки в мене? Давай порівняємо. Так, у мене десь, видно там, у мене приблизно 2 сантиметри.
Ну да.
І в Ульяни, так, стій, дай я з цієї сторони, 3, майже 4 сантиметри.
4 сантиметри.
На 2 сантиметри вона перемогла в цьому челенджу. А, так, окей, отримуєш 2, 2, не 3.
Два.
2 Crazy Coco.
У мене тепер 150 гривень вже на рахунку.
О, Боже. А, окей, добре. Ну, а Мілані, в знак того, що вона наймолодший учасник з нашого челенджу, тому я їй за участь в подарунок тобі одне Crazy Coco.
За участь.
Спасибо.
Окей?
50 гривень.
Так, тримай.
Тобі.
Гаразд, а ми переходимо до наступного.
Виключи.
Ми переходимо до наступного челенджу, де будемо знову заробляти наші Crazy Coco.
Время.
І потім ви зможете їх обміняти і купити все, що вам потрібно. На цю суму. Так, все добре, я зрозумів. Серед цих стаканчиків знаходиться Crazy Coco. І хто його знайде, тобто потрібно що зробити? Потрібно пробити дно стаканчика, і з нього вильється рідина. Якщо вильється рідина з стаканчика, отже, ви вгадали, і це ваше Crazy Coco. Все зрозуміло?
Да.
Ще стоп, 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 стоп. Я <laughs> вже бачу, що ви вже хочете, хочете зарядити.
Я вже бачу свій суперстар.
Отже, якщо будете готові, тільки по черзі. Давайте так.
Я перша.
Я перша.
Ти в прошлый раз була перша, тепер я.
Давайте я оберу, хто буде перший. Окей? Отже, раз, два, три, я буду перший. Ні?
Ні.
<laughs> Не хочете. Добре, тоді давай. Окей, тоді зараз буде. Давай, хай буде Ульяночка, а потім ти. Добре? Окей, хочеш ти, давай мені своє Crazy Coco, і ти будеш перша. Даєш мені своє Crazy Coco? І тоді ти будеш перша. Хорошо. Тоді так, давайте.
Я перша.
Добре, давай ти перша. Тоді ти перша, ти друга.
Угу.
Я щось придумаю цікавеньке. Так, на рахунок 3. Тільки у кожного по одній спробі. Всі зрозуміли?
Угу.
Угу.
3, 2, 1. На жаль, в тебе нічого не вийшло. Ми бачимо, що тут порожній Crazy Coco немає.
А все, тепер більше.
Стій, стій, зачекай. Так, отже, Ульяна вибила одразу два стаканчика.
Тепер тут два.
Тобто ти зробила легше Міланочки. Міланочка зараз, стривай. Якщо ти зараз угадуєш, якщо ти угадуєш зараз, тому що якби вона зараз збила і вона знайшла Crazy Coco, вона б могла перемогти. Отже, якщо ти зараз знаходиш Crazy Coco, я тобі даю ще один бонусний, додатково.
Хорошо.
Якщо ти зараз вгадаєш, де він.
Їй по два?
Їй буде два, якщо вона зараз з першого разу вгадає, де знаходиться Crazy Coco.
Ладно.
3, 2, 1.
Нет, не угадала.
Не вгадали. Давай, Ульяна, наступна ти. 3, 2, 1.
Точно это. Мне надо подумать.
Ага, так.
Ага. Ой. Сразу два.
Два стаканчика лишається. Два. Два. Це твій шанс виграти Crazy Coco.
Я так и знала.
О, так, молодець.
Прям на меня холоднющая вода.
У меня Crazy Coco.
Молодець. Ти отримуєш своє.
Я просто побачила там тінь якусь.
Да? <laughs> Я ти там тінь побачила, я там тінь не побачив.
Да.
От ти отримуєш своє Crazy Coco. Ось воно, ось, ось. Ти молодець. Так, Продовжуємо наш челендж Crazy Coco. Crazy Coco зарабатуємо зараз. Отже, наступний челендж. Наступний челендж полягає в тому, що нам потрібно за допомогою ось цих ось предметів, олівців і лінійок, розрізати яблуко. Хто перший розріже яблуко, той отримає Crazy Coco. Хто хоче допомогу мене, той ділиться зі мною. Ладно, не діліться зі мною, все. Нам потрібно почати цей челендж. Отже, всім зрозуміло, що я сказав тільки що?
Да.
Да.
Що потрібно зробити? Розрізати яблуко. Все. 3, 2.
Топ.
А хто, який перший предмет?
Та без різниці, які візьмете, такі візьмете.
Ладно, три.
Так, яблука поближче. І готуємося. 3, 2, 1. Почали. Так, вам потрібно розрізати яблуко.
Я тоже хотела. Crazy Coco.
Так, добре, давай, давай, розрізай. Окей, <laughs> добре. Це був бонусний раунд, тому ви з цим справились. Хорошо.
Яблучка.
Це все було так швидко, що я розумію, що ви обі отримуєте по Crazy Coco.
Ну, я перша була.
Це буде ти ще й розрізала дольку, зробила.
Вот, на яблочко.
Ой.
<clears throat> На яблочко.
Це все супер круто. Отже, ви отримаєте ще по одному Crazy Coco за бонусний раунд. Я думав, що це буде і насправді довше. Но ви розрізали його наступного разу. Я вам листки з папіром поставлю. Паперові А4, і будете різати або картоном, або бумажкою.
Ось, смотри второй. Смотри. На время.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
А ще, якщо хочете такі рівні дольки собі заказати, телефонуйте по номеру 066 і так далі. І получайте отакі дольки від Міланки.
Пишіть в коментарях.
Всього 150 гривень одна долька.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і отримайте яблучко. Всім пока!
Пока!
Пока!